Наскільки сьогодні в Одесі стало більше української мови?
Стало більше, і мене радує те, що це не тільки молодь. Молодь зразу відгукнулась, зразу перейшла. Не тільки молодь. У мене на сьогоднішній день тридцять три дорослих людини, ну, середня температура, як кажуть, по палаті шістдесят п'ять плюс. Сюди, пані Людочка, скільки вам років?
Семьдесят три.
сімдесят три. Таня?
Сімдесят п'ять.
Це ті люди, які на початку війни сказали, не хочу розмовляти мовою ворога. При тому із них дуже багато, які взагалі не з України. Хтось народився в Якутії, в мене татарка є з Уфи, кримська татарка, от вона сьогодні була, Лейла, з Таджикистану, бо родина була. Е, значить, воєнний журналіст, якого мотали, В'ячеслав Воронков, відома людина, заслужений журналіст України. Тобто оце така публіка, яка зібралася під одним гаслом – навчитися українській мові. Вони були або взагалі її ніколи не знали, як за межами жили, або позабували вже, ну то ж таке в школі, та й все.